Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, я з вами знову. І сьогодні ми будемо говорити по святу, яке святкує церква 27 листопада, із якого починається Різдвяний піст. Все ж таки, ім'я святого дуже знане серед нас. Ним названа і цей період постовий, от апостол Пилип або Пилипівка. Все ж таки, я б декілька слів відносно імені. Я більше перебічник того, щоб імена називалися у прямій назві. Не Іван, а Іоанн, не Пилип, а Филип. Хоча дехто може закинути мені, сказати, що я не притримуюся народної традиції. Але коли я відкриваю Євангеліє в перекладі на українську мову, то я знаходжу більше це ім'я як Філіп. Чому? Тому що воно в цьому в оригіналі звучить так. Як же ми сприймаємо на свій шкальт своєї вимови, це вже інше питання. Отже, давайте поговоримо перш за все, чим торкнутися цієї постаті, про апостольське служіння. Хто такі апостоли? Апостоли – це післанці або вістуни, тобто ті, хто ніс певну ідею, яку сприймив як істину для тих, хто, слухаючи її, приймаючи цю ідею, сприймав її як основний свій дороговказ у своєму духовному і моральному, і фізичному світі. Ми знаємо, що Господь Ісус Христос, вийшовши на проповідь, навколо нього зібралося дуже багато учнів. Із цих учнів він вибрав тільки 12 апостолів, яким дав імена. От Лука 8, 12, 13, Матфій 10, 1, 4, Марк 3, 14. І Ці апостоли, вони стали основою оцієї проповідницької ланки, яка рознесла благовість, принесену Христом, як Богом на цю землю, по всій тогочасній вселенні. Число 12 – це число відповідне 12 колінам Ізраїля. От імена апостолів, яких Господь вибрав із своїх учнів: Петро, Сімон і Андрій, сини вони Йони, Яків і Іоанн, сини Зеведея, Пилип або Філіп, Варфоломей або Нафанаїл, Фома, Матфей, Яків молодший син Алфея і Юда Іскаріот, от після зради якого по жеребу був вибраний Матфій, Діяння 1:26 нам свідчить про це. Після от Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, після сходження Духа Святого на апостолів, апостоли розійшлися по лиці землі, і от до числа апостолів також був причислений і апостол Павло, Діяння 9. Такий чудний спосіб покликаний на апостольське служіння. Потім, <clears throat> крім 12 апостолів, ще були названо і інші апостоли, крім Павла. От, я апостол Варнава, Сіла, Тимофій, от 2 Коринфянам 8:23 називає їх апостолами. Також от у грецькому тексті от до Римлян 16:7. І, як бачите, діло спасіння людей творилося руками самих людей. Бог не вмішується своєю божественною силою в цей процес. І Господь приходить у вигляді людини на цю землю, а не у всій повноті своєї слави, даючи можливість от людині усвідомити, зрозуміти ту істину, яку Він приніс, як ту благовість, яка дає можливість людині, пізнавши її, вибрати свій шлях в напрямі до Бога, тобто витворити свій шлях як шлях спасіння. І тому Церква Христова І в своєму церковному році вона старається віддати шану цим апостолам, які в своєму служінні, ділу спасіння людини, служінні святій Євангелії, вони приложили всі свої зусилля, і навіть не жаліючи свого життя, поклавши його на вівтар спасіння кожного з нас з вами. От зрозумійте, не просто на вівтар служіння своїй ідеї, своєму переконанню, як часто ми бачимо в політичному житті людства, а от в ім'я служіння і спасіння людини, як творіння Божого. Вони це прекрасно усвідомили, що на них лягає ця велика відповідальність, і вони несли це служіння під, я би сказав, сучасного слова, егідою імені Христа. От все ж таки ім'я Бога, воно наскільки допомагало їм і наскільки Бог був присутній з ними, що ми бачимо, що вони творили ті дива або чуда, які ніяк не вписувалися в рамки закону, яким, біологічного чи фізичного закону, яким живе людина на цій землі. Як можна воскрешити мертвого, як можна <coughs> повернути здоров'я хворому одним тільки словом і дотиком, і як можна усмирити стихії природи одним іменем Христа, коли апостол звертається до Бога, до Христа і просить Його помочі, Його дії і прояву Його сили. І тому от ми маємо і окремо на протязі богослужбового року такі дні, які посвячені тому чи іншому апостолу, і маємо також і день, який посвячений загально апостолам. І от 27 листопада – це день, посвячений апостолу Філіпу. І в цей день от зачитується на літургії Благовістя від Йоанна, тобто Євангеліє від Йоанна, перший розділ і 43, 51 вірші включно от Євангелія це. На другий день Ісус захотів йти до Галилеї і знаходить Филипа і каже йому: «Іди за мною». Филіп же був з Вифсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Філіп знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про котрого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Але Нафанаїл сказав йому: «Чи може щось добре бути з Назарету?» Филип говорить йому: «Піди і подивися». Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, каже про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, у якого немає лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповів йому: «Перше ніж закликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею». Нафанаїл відповів йому: «Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус сказав йому відповідь: «Ти віриш тому, що я тобі сказав? Я бачу тебе під смоковницею, побачиш більше цього». І каже йому: «Істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і сходять на Сина Людського». От як бачите, цей, можна сказати, євангельський епізод, ця євангельська розповідь свідчить нам про те, як був закликаний на апостольське служіння апостол Філіп. І, звичайно, що про Філіпа багато ми знаходимо місць в Святому Євангелії, які пов'язані з його діяльністю, з його світосприйняттям, можна навіть так сказати, з його відношенням до Христа. І, наприклад, розповідь Христос розповідає на Фанаїлу, а верніше, Філіп розповідає Нафанаїлу про Ісуса Христа. От цей теж дуже такий особливий момент, коли Нафанаїл, який теж саме стає апостолом Варфоломеєм під іменем, от сумнівається в чому? Чи може бути щось з провінції? Тому що Назарет – це провінційне місто.
А Пилип каже: прийди, подивися. І от відбувається зустріч Нафанаїла Варфоломія з Христом. Далі. Филип приводить декілька греків до Ісуса, от Йоанн 12:20. І також в Йоанна 14:8 він звертається до Христа і хоче побачити Отця, на що Ісус відповідає: скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филіп? От це якраз, я би сказав, процес становлення самого Філіпа як послідовника Христа, як того, котрий хоче зрозуміти Месію, от відкрити для себе цю повноту месіанського служіння Христа. От його інтересує це питання. Так, він юдей, він прекрасно знає закон Мойсея, він знає і Святе Письмо, він знає свідчення Святого Письма про Отця. Він переймається тим, що говорили пророки про прихід Месії. От він хоче усвідомити, як можна побачити Отця. І Христос відповідає: Отець у мені, а я в Отці. От в чому суть? Не через лице сприйняття, а через ті діла, які творить Христос, відкривається сама сутність Бога Отця в сутності Божого Сина. Філіп пройшов свій апостольський шлях, непростий шлях. Він проповідував в Азії, в Африці. Він вважається апостолом для народів Північної Африки, особливо для ефіопів, де і він завершив своє земне життя як мученик. От. І в цьому якраз, хоча й дожив до глибокої старости, і в цьому якраз самий зміст апостольського служіння. Не так просто бути глашатаєм Слова Божого, яке не все сприймається однозначно, яке не все доходить до глибин людської свідомості і людського серця. Часто упередженість виплекана на певних устоях, вона є саме найбільшим противником от для тих, хто сіє істину в людських серцях і обертається для сівачів от таким, як бачите, непростим проявом, в якому ті, хто сіє, зазнає утисків, а то й фізичного знищення від рук тих, до кого вони принесли саме найбільше, саме найцінніше, що мали – віру в правду. От. І з цього дня, а в цей день починається заговини на Різдвяний піст, який триває 40 днів і завершується святою вечерею. От якраз піст різдвяний і завершується святою вечерею, а вже саме Різдво – це вже радість, торжество народження Божого Сина. Постає питання, от все ж таки, як сприймається піст? От часто, розумієте, вже дуже багато про це говорено і говориться, і, напевно, буде говоритися. І, звичайно, що викликає це теж багато запитань у тих, хто хоче окунутися в атмосферу поста. Я, як священник, просто говорю, ви знаєте, не перетворюйте піст на голодівку. Богові не потрібен такий піст. Часто людина говорить, а от я горілку не п'ю, я не куру, я м'ясо не їм. Ну, це твоя справа. Це праця над своїм тілесним храмом. А от яка праця над душею в цей час? От що ти зробив для своєї душі? Дуже конкретно про це сказано у словах Єфрема Сирійця. От. Дуже конкретна формула, в якій якраз відкривається всеціло мета посту. Не осуджувати брата свого, не гордитися, не принижувати собі подібного, не робити неприємного собі подібному. Отже, навчитися отої внутрішньої духовної самодисципліни, яка би дала можливість зрозуміти себе і зрозуміти тих, хто живе поряд з тобою. І навести мости співпраці в мирі і в повазі, і в злагоді. Коли цього немає, ти можеш і їсти траву і пити одну воду. Це нічого не принесе тобі користі для твого духа, тільки, може, якісь там принесе користь для твого тіла, якщо принесе.
От. А якщо ти думаєш, що догодити Богові і хочеш приблизити себе до Бога, очисти своє серце, яке би могло вмістити невмістимого Бога. От коли ти вичистиш його, і там не буде ніякої скверни, от тоді і ти можеш надіятися, що Господь зробить його своєю оселею. І поселивши в тобі, принесе тобі мир, спокій, розуміння. І ти відчуєш ту радість, неземну радість, яку приносить піст в самій ділі. От, бо тому що це провідник, через який ми єднаємося з Богом, і Бог єднається з нами. От наскільки ми повинні це зрозуміти і задіяти його всеціло в процес свого духовного становлення. Оце буде якраз, і це якраз і верніше є мета посту. Отому ж я і бажаю вам всім плодотворної праці в часі Великого Поста над собою, для себе і в ім'я себе. Щоб дійсно ця праця була оцінена не кимось, бо часто священник на сповіді питає, ти постишся? Пощуся, а як постишся? Це далі не питання. Це не запитання. Ти повинен сам собі, брате і сестру, відповісти на те, наскільки я працюю над собою, наскільки мені це вдалося зробити, що я повинен в першу чергу викоренити з себе. От подивитися на себе, зупинитися, не бігти по дистанції ім'я якій життя, зупинитися, оглянутися, подивитися сам на себе. Знаєте, я часто це говорю і часто сам собі це говорю. Встань, зупинися, подивися. От, інтересно все ж таки подивитися на себе, не в такій позі, коли ти знаєш, коли тебе знімають, коли ти знаєш, от, як ти хочеш показати себе там на екрані. От інтересно, щоб нас зняли в процесі звичайного повсякденного життя під скритою камерою. От. І потім ми подивилися на себе, чи ми були б задовольнені від своїх манер, цих жестів, способу спілкування, а деколи навіть і тоді, коли ми в ненависті, в злості і так далі, і тому подібне. Чи ми були б задовольнені самі себе? Звичайно, що напевно, що ні. Ми навіть і свого голосу не пізнаємо, коли записуємо його на магнітну плівку. От так же само і тут треба все ж таки зуміти подивитися на себе зі сторони.
І попрацювати наскільки, щоб самому собі подобати. Ви скажете, що це гріх? Ні, це перша ступень. От коли я через призму осудження стараюся досягнути тої довершеності, от, яка би мені сама подобалася. От я дійсно подобаюся самому собі, тому що я таким є, яким я себе уявляю. А вже друга ступень – це перш за все подобатися тим, хто живе поряд зі мною. Своїми поступками, своїм способом спілкування, способом життя і так далі. І це буде якраз той плід, який дає стократний врожай. Отже, я вам бажаю всім, щоб дійсно цей час приніс той стократний врожай на ниві духовності і моральності кожного з нас, щоб ми були християнами не тільки по імені, тому що ми називаємо себе так, а по наших ділах і по нашому способу життя. Здоров'я вам, Божої ласки і Божого благословіння і успіху! Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!